Ваші думки здаються вам особистими, але насправді вони клоновані. Один сміх запускає сміх у тисячі горлянок, один крик стає сотнею. Це не ви, це колективний алгоритм. Як гормон окситоцин підштовхує вас до довіри, так сама присутність інших переписує ваш код. Ви – залежні змінні у рівнянні масової поведінки. Індивідуальність – це лише ілюзія автономного ядра. Ви – нейрон у чужій свідомості. Хтось натискає на тригери – гормон дофаміну, адреналіну, серотоніну, і вже натовп рухається як єдиний організм. Ви – програма, але не ваша. Колективний розум – це ваш Бог, а ви – лише процесор у його системі.